Всім привіт! Сьогодні разом з вами спробуємо знову творити дива. Так як ми з нетерпінням чекаємо весну, тому сьогодні будемо робити яскраву квіточку. У нас є бязь набивна біла, жовта і така буде серединка рожева, яскрава, красива. Я буду робити дві одиниці, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб дізнатися, навіщо я роблю дві одиниці. Зразу зробила заготовки, розграфила і приступаємо до роботи. Також не забуваємо ставити вподобайки і дивимося, які вони яскраві, переливаються різними кольорами, коли ви нажимаєте на них. Розграфила зразу всі. Також будемо шити нашими українськими нитками барва. Шиємо збоку від там, де ми награфили. Потім посерединці розрізаємо, і у нас виходить зразу дві заготовки. Ось пошила з однієї сторони і зразу шию поряд з іншої. Робимо допустимі припуски на сантиметр. Ну, хто наскільки хоче, наскільки і робить. І розрізаю.
Ось такі у нас виходять аплікації. Зутюжуємо і відрізаємо вуголки, щоб не було уплотнень у нас. Не хоче зутюжуватись, загинається. Але нам все під силу. Ми справимося з усім. Ось такі красиві заготовки. Викладаємо і вибираємо, хто як буде зшивати, чи по горизонталі викладаємо, чи по вертикалі. Я буду по вертикалі. Складаю і буду заготовки робити по вертикалі. Можна робити по горизонталі, кому як зручно. Шовчики совміщаємо, щоб було красиво і акуратно. Половину квіточки у нас вже готово. Зараз ще іншу половинку заготовимо і побачимо, що у нас вийшло. Ось така яскрава квіточка у нас буде. Підрівнюємо шви, щоб було акуратно і красиво. Ось таке у нас вийшло чудо, диво, яскраво жовте.